Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2026 рік. Це кошторис воєнного часу, головний пріоритет – це сектор безпеки й оборони, на який передбачено 2,8 трильйони гривень, тобто 27% ВВП. Другий пріоритет – це освіта. На освіту закладено 265 мільярдів гривень, що дозволяє підвищити зарплати вчителів та педагогів з 1 січня на 30% і з 1 вересня ще на 20% без додаткового навантаження на ставку. Загальне збільшення на зарплати вчителів становить 58 мільярдів гривень. На охорону здоров'я передбачено 260 мільярдів, це на 39 мільярдів більше, ніж торік. На соціальну підтримку громадян понад 470 мільярдів, на ветеранську політику 19 мільярдів. Для всіх громад України збільшено частку ПДФО до 64% задля надання можливості органам місцевого самоврядування покривати витрати на енергоносії та не збільшувати тарифи для населення. І окремо прифронтові громади. Завдяки роботі МФО «Прифронтові території» ми добилися закладання додаткових 5% ПДФО саме для прифронтових громад. Це дасть їм більше ніж 5 мільярдів гривень у 2026 році. Додаткове фінансування для Харківської області складе понад 1,5 мільярди гривень. Це підтримка, яка дозволить прифронтовим територіям забезпечувати базові потреби та покращувати життя людей в складних умовах війни.